Ось такі швеллера тут уварені, розкосики, отакі зроблені кронштейни. Зацепи, все і спереді на циліндр. Можливо, не все так красиво зроблено, бо робилося з того, що було в наявності вдома. Двигун це після капіталки, встановили фільтр масляний вже замість центрофуги, зробили ось так злив із турбіни сюди в кришку, приварили штуцера. Ну, запиталися ми звідсіля, так як зараз у нас раніше тут стояла центрофуга, і на цьому кронштейні висів ще фільтр на турбіну окремо, з якогось центровського двигуна, не пам'ятаю. Сипнуло сніжку трошки за ніч, і поступила команда їхати трошки погорнуть, тому вже начепили лопату, поїдемо, причепимо ківш ззаді як противагу і попробуємо, що воно буде робитися. Шановне товариство, всім привіт! Як бачите, ззаді вже зима трошки сніжком підсипала. І в передчутті подальших снігопадів зараз займаємося підготовкою техніки до розчищання доріг. І так як тільки поступить нам дзвінок чистий сніг, треба вже бути до цього готовим, тому ми зараз саме займаємося тим, що підготовлюємо трактор до чистки снігу. І йдемо з вами в гараж, покажу, що ми вже зробили. Це у нас власноруч зроблений такий агрегат для очищення снігу. Все самі робили, з інтернету брали якусь там інформацію, ну і на свій лад доробляли. Це кронштейни у нас зроблені під Піонер. Пробували, чіпляли його колись спереді, а тоді вже як з'явився кун, вже нам він і не знадобився. Ось такі швеллера тут уварені, розкосики, отакі зроблені кронштейни. Зацепи, все і спереді на циліндр. Можливо, не все так красиво зроблено, бо робилося з того, що було в наявності вдома, із металолому, з усього, що попадало під руку. Це такий получився відвал, рамка. Відвал стоїть на вулиці, придбали ми його на металоприйомці, з якоїсь труби відрізаний був кусок, і ми його доробили, ввели до ладу, в інтернеті заказав резинки і зробили. Сьогодні, якщо буде можливість, виїдемо, підкинемо ще й відвал спереді, накинуть кожух, поставить спорки, ззаді ковш із каміннячком для більшого щеплення, для кращого щеплення, і можна працювати. Двигун це після капіталки, встановили фільтр масляний вже замість центрофуги, зробили ось так злив із турбіни сюди в кришку, приварили штуцера. Ну, запиталися ми звідсіля, так як зараз у нас раніше тут стояла центрофуга, і на цьому кронштейні висів ще фільтр на турбіну окремо, з якогось центровського двигуна, не пам'ятаю, тому у нас турбіна запитувалася від центрофуги через ще один фільтр і йшло на турбіну. Так як зараз у нас фільтр стоїть уже нового зразку, тому вже запиталася звідсіля напряму вже через нього.
І оце двигун такий зараз у нас після роботи. Встановили турбіну, шістерку чешську замовляли в Діми на каналі Starter RV, сайт, канал Starter RV в Ютубі. Генератор теж у нього замовляли. Ну, багато чого ми замовляли на тому сайті. Теж він додав собі трошки комфорту в кабіну. Зараз покажу. Поличку придбав на МТЗ-ку. Поміняли трошки полік, зробили, сидіння нове, рычаг тепер збоку. Ну і поличка тепер є для зручності для роботи. Добрий ранок, шановні. Що ж, сипнуло сніжку трошки за ніч. І поступила команда їхати трошки погорнуть. Причепили лопату, поїдемо, причепимо ківш ззаді як противагу і попробуємо, що воно буде робитися. Перед цим трошки сніжки були, дорогу вкатали, дорога під низом слизько, чистить буде легше, не буде ніякого ні щебня, ні да нічого, ні нерівностей. Одна гірше, що, звичайно, мокрий сніг і буде важче його горнути.
Паща.
Так, колеги, всім привіт. Тільки вчора розпочали чистити сніг, село все обгорнули і, як бачите, вже приступаємо до ремонтів. На жаль, не було часу дуже познімати, що там як вийшло. Резинки міняємо місцями, перекидаємо навпаки, щоб більше, а може навіть і отвори будемо перебивати нові, щоб дужче резинка по землі пливла, тому що та сторона вже постиралася. Отут крайню взагалі ось де поїло її добре, то що крайня там з краю стояла, трохи зараз дефектів треба буде прибрати. З цієї сторони одірвало ось це, загнуло, попробуємо вигнути, підварити, ну і зайнятися резинками. Техніка у нас тут зараз стоїть, і також сніг у нас не перестає підсипати. Трошки вже перестав, ну цілий день. Сипе, сипе і сипе сніжок. Сьогодні зранку зайнялись така вдома, вигребли все звідсиля, трошки прибрали. Так, тракторець, хто не пам'ятає, тут зроблена капіталка. На цьому двигуні стоїть поршнекомплект з латаски під турбіну, турбокомплект, турбіна стоїть тут шістерка чешська. Саморобний механізм для очищення все. Ну, в інтернеті дивилися інформацію і вже рамку самі доробляли вже в подальшому під свої потреби. І під потреби, і під свій матеріал, який у нас був. Встановили пічку, ось так шланги туди кинули, накинули кожушка, щоб тепліше було. Пічка вон встановлена, зараз покажу. Трошки тут по салону у нас невеличкі зміни є. Ковричок підкинули, зробили швидкісний рычаг. Тепер збоку тут, ну і сама пічка, що включено. Працює і гріє, як трактор вже трошки нагрівся, воно працює добре. Щас. Десь трохи. Отак. Якраз з цієї сторони дує навіть тут ми ще кидали колись шланги, щоб і на заднє вікно було, і на переднє, ну їх прибрали, бо воно не туди. І після ремонту у нас ми також встановили фільтр масляний вже, корпус під масляний фільтр, тиск на холостих 4, як прогріється, залишається тройкою. Ну, в принципі, тут по салону більше, по трактору більше нічого не було. Це кинув таку поличку, щоб було. Сидіння ж у нас тут вже інше стоїть. Ну і колісо вже ми знайшли колісо, відреставрували і ось такий зробили самі вже під свій трактор рычажок. Трошки треба буде ще погратися із гідравлікою, бо вони, ну, треба їх трошки буде вище запустити сюди, бо мішають. І оце така погода. Трактор на спорті, ззаді ківш з камінчиками. Тут ще було два мішки піску на всякий випадок. Да, резина, звичайно, вже проситься під заміну, ну нічого, колись її поміняємо. Інший тракторець стоїть з куном з усім тут, тому що там ангар трошки зайнятий, а якщо там деяка робота потрібна, нам кун нужен, раз, підкинули і поїхали, бо там то деринку спилять, то гілочку якусь.
І ото, можливо, ще сніжку підсипе, ще позаписую яке відео, бо взагалі вчора були свої справи, не було можливості і трошки побігати по дорогах, позаписувати відео, як воно все, процес чищення. Голова села позвонив, сказав, так і так, хлопці, треба їхати. І все. І вчора це, не знаю, до ночі. Ми з Васильовичем 7:30 вже поїхали, почали робити, причепили відвал. Ну, ось так. Тут у нас вулиця широченька, прочистили по всій можливості, де там сьогодні катався з сусідом, повичищав, трошки попід двором, там десь порозсовав. Та там, де пенсіонери живуть, щоб трохи їм прибрати, ну хоч навіть хто під'їде, щоб можна було припаркуватися. Ну і так зараз виглядає вулиця. Сьогодні цілий день за сніжок пускається, все сипеться. Ну, хоч зима на зиму похожа. Трошки з двору вигорнули, тому що вчора так зразу зранку рушили, що не було часу з двору вигорнути то сніжок. І все, отак, бачите, зробили відвал, і тепер як нас виручає. Резинки десь в інтернеті замовляв, навіть уже не пам'ятаю де. Це вже років 5, мабуть, як ми його зробили. Перші 2 роки він взагалі нічого не робив, потім 2 роки ми працювали, і оце 2 роки знову стоїть, нічого не робить. Оце раз в 3 роки виїжджаємо чистити сніг. Це добре, що в цьому році сніжку є. Вон понасипало, бачите, і криші, все позасипало сніжком. Непогано. Завчора сантиметрів 10-15 випало, і сьогодні пускається, пускається, пускається.